Так проходив чемпіонат з українського виду єдиноборств рукопашу гопак у Рівному. Змагання такого масштабу в нашому обласному центрі проходять уже втретє. Однак цьогоріч вони мають особливе значення для кожного з причетних.
Сьогоднішній захід ми присвячуємо пам'яті покійного генерала Міжнародного союзу козацтва Паліюка Миколи Григоровича. Це, перш за все, мій хороший товариш, наставник, перш за все, ось, і побратим по козацтву. Рік назад його не стало, і фактично ми проводимо майже в роковину його відсутності. І я сам собі пообіцяв і пообіцяв своїм колегам, що цей захід буде щорічним.
У поєдинках змагались понад сто учасників із шести областей України. Серед них і рівняни. Тренер місцевої школи козацьких єдиноборств Сергій розповідає, головна мета подібних заходів – підняття бойового духу та майстерності у дітей.
Перш за все, це наше українське, це саме головне йде. Це йде наш український вид спорту. Тобто хлопці, скажімо, як наші воїни колись козаки боролись за нашу Україну, так зараз і ми, можна сказати, віддаємо їм честь, і так само в тих самих шароварах, з тим самим поясом.
В чемпіонаті брали участь діти з восьми до вісімнадцяти років та старші. Спершу обов'язкове зважування, після чого для кожного спортсмена обирали суперника. Згодом в запеклих поєдинках бійці мали змогу показати свої вміння та здобути чудовий досвід. Дехто з учасників змагався вперше.
Підготовка була десь тиждень-два, і ми спарингувалися і готувалися дуже упорно до цих змагань. Я дуже щасливий, що зайняв хоча б друге місце, і це найкраще, що було.
Змагання подібного рівня відбулись вперше за довгу перерву. На це повпливала війна, розповідає тренер луцької команди Віталій. Та попри це вони не планують зупинятись, адже в такий складний час важливо підтримувати бойовий дух.
Ну, ми знаємо, що воєнний стан в країні, але все одно ми мусимо щось робити, мусимо тренуватися, бо краще щось робити, чим сидіти на місці.
Долучилися до проведення заходу і представники місцевої влади.
Емоції переповнюють, адже я вам скажу, що в умовах сьогодення надзвичайно важливим є підтримка дітей, підтримка дітей, щоб вони не занепадали духом, адже це наше майбутнє. Мені випало за честь нагороджувати діток середньої категорії, і настільки розумію, що коли стояла на сцені, мабуть, ще більше переживала, чим вони, адже вони так міцно тиснуть руку, адже вони настільки переживають, але водночас знають, що ну, в них не є змагання. Вони показують нам, наскільки потрібно, щоб у нас був е, такий дух, і ну, вони зараз нас вчать, а не навпаки.
Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.